Радіо на дотик, на дотик.
дванадцятого-тринадцятого квітня ми згадаємо фестиваль, який проводили рівно десять років тому. І звався він, ну так, виклично і цікаво, «Запоріжжя – місто з яйцями». І в нашій студії організаторки цього фестивалю. І я дуже радо вітаю Яринку Геращенко, саме як організаторку фестивалю «Запоріжжя – місто з яйцями», і Наталю Бабенко як організаторку цього фестивалю «Запоріжжя – місто з яйцями». Тобто тих, хто був дотичний до першого, перших фестивалів, які відбуваються. Спасибі, що тут. Вітаю, дівчата, і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Олю. Ви теж організаторка.
Ми, так, ми порахували, що нас четверо, п'ятеро, якщо брати Настю Перепелицю з першого складу, і до складу вже долучилися нові учасники і учасниці, що не може не тішити.
Так. Так.
Але саме з вами колись в ефірах «Радіо на дотик» ми згадували і з Яринкою, і з тобою, Наталка, згадували про цей фестиваль, і якось тоді не було сил і натхнення його відновлювати. Було ж бажання, але сили натхнення не було.
Так, так.
Що трапилось? Чому раптом все-таки ми вирішили його відновити і через десять років від першого все-таки провести? На вашу думку, Яринка.
Олю, ви нас підштовхнули. Завдяки вам. Ми все-таки зібрались і вирішили, що нам необхідно відновлювати нашу традицію, адже наш фестиваль «Запоріжжя – місто з яйцями». Ми його організовували, і він проводився протягом трьох років безперервно. І так, так, так.
п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, так, так.
І тому, знаєте, ця інформація і це бажання, воно дійсно було от постійно з нами. Ми говорили на етерах, тут же роз, е, говорили про наш фестиваль, і, і ви стали нашим, скажімо, поштовхом, тому, я думаю, Натал, е, пані Наталя теж зі мною <laughs> погодиться, так.
Так, повністю.
Просять, Наталка, тебе чуть-чуть підняти мікрофон. Яринкін, да? Ага, і Яринку. Так, ми знаки за кадру, тому.
Ага, добре.
<laughs> Отже, так, воно було, ми його згадували, але згадували якось так, ну, ну що ж, ну нема сил. А тут, ну, для мене були ці три такі причини дуже-дуже важливі. І перша із них, і тут я дам слово Наталці, що в кінці двадцять четвертого року писанку, українську писанку, визнано культурним надбанням нематеріальною спадщиною українців.
Спадщину.
І ось це тоді одразу так ніби підняло першу сходинку, а у нас писанковий фестиваль. Бо ми тоді, після події, яка відбулася, яку ми всі знаємо в нашій історії, як яєчна неділя, вербна яєчна неділя, ми вирішили не бити, не кидатися яйцями, а їх плекати і розписувати, робити творами мистецтва.
Так.
І спробувала зробити писанковий фестиваль у Запоріжжі. Отже, як ти тоді зреагувала на те, що писанку визнано? Хоча, здавалося б, це само собою, але все-таки важливо було про це почути. І от тоді виникла оця перша причина відновити.
Ну, по-перше, я знаю, що перед тим, як визнали писанку, е, об'єктом нематеріальної культурної спадщини, була проведена дуже велика робота писанкарями України. Зокрема, Зоя Сташук, вона мені дзвонила до того, розповідала, скільки багато пройдено. Такий етап, це не, не так було просто. І це була дійсно перемога, дуже приємно. І дуже приємно, що писанкарів України підтримали писанкарі Америки, Канади. Саме от в цей момент вони, ну, навіть матеріально підтримали до того.
Добре, що Трамп не писанкар.
От. А щодо фестивалю, то з самого початку і на сьогодні це єдиний писанковий фестиваль в місті Запоріжжі.
На Сході. І я думаю, що і на Сході.
Я не знаю, на Сході, я не берусь, але те, що з писанкою у нас в Запоріжжі треба працювати і далі, і тут, як то кажуть, поле не пахане, і ми це робимо, і це дуже важливо.
Так.
Це було важливо і тоді. Так, у нас була перерва, нас перервали, ну, давайте згадаємо, тут і ковід був, е, скільки років, і, ну, і взагалі наш фестиваль, от коли там пишуть за чий счет банкет, да, це, це люди пишуть, які не розуміють, що
Початок повнокровної, да, да.
Так.
це просто наша ініціатива. Наша, ми розуміємо, що треба робити. І, ну, ми раді всякій підтримці, але все одно, щоб зрозуміли люди, що це ініціатива.
Так.
Це той самий соціальний проєкт, який ми робимо, вкладаємо туди свою душу, своє знання
Низова ініціатива, так, да.
Так, так.
і своє прагнення зробити в Запоріжжі щось таке дуже класне. Тим більше розуміємо, наскільки це воно потребує. От по досвіду навіть наших тих фестивалів, Олю, от пам'ятаєте, дівчата, ми не розраховували навіть на таку кількість людей,
Так, звісно.
Які приходили, особливо перший.
які приходили на майстер-класи. Ми от і зараз, ну, процес підготовки ми не знаємо, і нам дуже хочеться, щоб, ну, все склалося так, як,
Так. Не знаємо ще, так, ага.
І щоб прийшло якомога більше людей, і все-таки, ну, наш фестиваль зараз він про об'єднання.
щоб...
Так.
Перше, що ми закладаємо в наш, в мету нашого фестивалю, це об'єднання, це показати, що Запоріжжя – це Україна, знову ж нагадати, що запоріжці не будуть е, ні з чим змирюватись з якимось там, е, те, що нам не підходить.
Те, що там ворожа пропаганда сіє в голови.
Ворожа, так, так, ми все, ми дійсно, ми об'єднані, ми покажемо цим фестивалем, і що в Запоріжжі існує українська культура, і що вона розвивається, ми її плекаємо, любимо і будемо зростати, її зрощувати, і от таким, таким чином в нашому фестивалі.
Угу. Дуже важливо оце про об'єднання, тому що ворог е, дуже грамотно розчублює навіть своїх. Ми ж це відчуваємо, навіть оці дописи і реакція – це свої, це які волонтери, це які допомагають, але всіється, тому що є або непорозуміння, або недостатньо інформації, або ще щось, і готовність одразу між собою чубитися, кидатися яйцями.
Так. Так.
Да?
Так.
А от тут нам дуже важливо нагадати, і я скажу другу причину, яка нас підштовхнула це, це ось те, що десять років, рівно десять років назад ми це зробили в дві тисячі п'ятнадцятому, це був перший фестиваль.
Так, так.
І тоді у тебе, Яринка, була ось ця надзвичайно цікава е, активність, вона навіть не локація, у всіх була локація, а в тебе була активність, це був велоквест в Круту.
Так. Так, активність, так.
І завдання були, тому що фестиваль був по всьому місту, і на місці події яєчної неділі, і по всьому місту.
Так, так.
І він був... А зараз у нас зовсім, зараз ми змушені відмовитися і від цієї активності, і від різних локацій.
Так, на, так, на жаль, так.
От про це скажи, будь ласка.
Так, на жаль, е, цього року ми не зможемо зробити велоквест, знову його повторити, ну не повторити, а так, е, його провести, на жаль, з безпекових, е, поглядів, і ми маємо все-таки берегти наших, е, наших запоріжців, тому ми не можемо їх наражати на ще більшу небезпеку.
В Круту, да.
Тому, на жаль, цього року ми залишимось без квесту в Круту, велоквесту в Круту, але нічого страшного, в подальшому будемо сподіватися і мріяти про наступні наші фестивалі, де ми вже дійсно зможемо знову повернутись, е, на вулиці, умовно, зможемо на ці локації, які знаходяться не в приміщеннях, а бути, бути разом з природою. Адже велоквест, він якраз був про те, що про єднання з природою і, е, про історію Запоріжжя. Ці цікаві різні були у нас завдання саме для того, щоб запоріжці дізнавались про своє місто ще більше.
І знаходили оці всі перлинки, які...
Будемо сподіватися. Так, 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 так.
Але е, зараз змушені сказати, що все це буде у нас на одній локації, поки не називаємо на якій, це безпечний, безпековий простір.
Так.
І тут ми маємо подякувати міській владі, яка відгукнулася і надає і безпековий простір, і підтримку, і навіть допомагає для витратних матеріалів. Ну, принаймні, є обіцянка, що це буде, і це дуже-дуже важливо, щоб у нас була така можливість запросити людей і проводити майстерні. А щодо е, Яринкиних тепер активності, то це буде аукціон і це буде концерт, концертні програми.
Так, е, я відповідаю, цього разу відповідаю за аукціон, адже наш фестиваль не тільки про об'єднання, не тільки про культуру і про писанку, а й про допомогу нашому війську.
Так.
Тобто ми мусимо показати, що Запоріжжя, е, підтримує своїх військових, і ми, звісно, е, весь наш фестиваль, він благодійний, і ми будемо збирати кошти на наше військо. Е, Суму зараз я не буду називати, бо ми не знаємо, ще подумаємо, яку ми собі межу поставимо, е, яку ціль, яку мету, а там далі будемо розбиратись.
Так.
Але от дійсно так, аукціон це буде в підтримку наших, е, воїнів, також буде портрет за донат від документальної фотографки Олени Тіти, вона буде проводити також, е, так, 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 вона теж волонтерить і знімає, е, документ, е, документує війну, е, тому, Це, це локація.
Працювати. Безкоштовно теж вона волонтерить, да.
Звісно, буде музичний, скажімо, такий перформанс, я б його назвала не просто концертом, а дійсно перформансом. У нас будуть музичні перформанси, і ми будемо сподіватися, що буде...
Ну і, до речі, Денис Васильєв, який був в студії перед вами, барабан теж має бути задіяним.
Так, так, так.
Але це ще там теж воно буде як перформанс, дуже цікаво, там має відбутися.
Так, так, так. Я ж саме тому і говорю, тому що насправді просто назвати, я б не називала на наші музичні, нашу музичну локацію просто, просто концертом, бо це дійсно, це все-таки, це якась іще дія, це перформанс, бо під час якраз проведення нашого, нашої локації музичної буде проведено ще аукціон, тобто це дія якась, тому це не просто
Тому ми маємо сказати, як ми це між собою називаємо. Локацію концерту ми називаємо «Бізе», а локацію аукціону ми називаємо «Не Фаберже».
бізе, не Фаберже. <laughs> Так.
Бо з'ясувалося, що Фаберже був кацапом. Да? Ну так ми <laughs> з тобою сказали, тому не Фаберже, але натяк зрозумілий.
Да. Так, так.
Ну і на аукціоні в тому числі буде писанка одним із лотів, якщо можна, Наталка, про
Ну,
Так, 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 Наталко.
це.
зараз так, от я показую.
Да.
Ну, по-перше, можна я скажу трошки, да?
Да, це все можна, звісно, бо твоя локація найбільша, писанка.
В рамках фестивалю ми проводимо виставку. Виставка буде, ну, здебільшого я хочу показати кінець кінцем свою колекцію писанок, яка у мене є з майстрів України, різних технік, різних регіонів. І виставка відкриється четвертого, саме четвертого квітня, коли відкрив, до речі, так, так.
Саме четвертого квітня, ух ти, четвертого нуль четвертого, коли Тарасов парк відкривається, так, ага. А це ж поряд художній музей і Тарасов парк.
Ну, так, так, це буде.
Бачите, як все символічно.
І, ну, це ще процес підготовки, там упорядкування колекції. Ми сьогодні розмовляли з нашим художнім музеєм, він буде задіяний. Директор музею Інга Янкович буде проводити майстер-класи в рамках нашого фестивалю. Знаємо, що вона відома писанкарка. Ну, а сюди я принесла, ну, про писанки ж ми говоримо, от взяла просто перше, що мені там трапилось з моєї колекції.
Так.
Оця писанка мені, ну, це писанка космацька, майстер Марія Реведжук, да, і вона саме, ну, така класна, я не пам'ятаю навіть, коли вона до мене потрапила в дев'ятнадцятому році.
Космач, да? З Космача, ага.
І ця писанка саме буде виставлена
Ага.
На аукціоні.
на Яринкиному аукціоні. Я думаю, ще додавляться писанки, бо е, майстри-писанкарі, які будуть приймати участь, вони запропонували, що, можливо, вони теж запропонують.
Дай ще подивитися. Бо тут і червоно-чорне, і ось вам жовто-блакитне, і лани дуже, і прямо її одне задоволення
Дуже гарна писанка.
Це родина писанкарів, дуже відомих, Лендюк Ревержук, вони будуть там дуже багато писанок буде їх виставлена в музеї, ну а ця от Марічка Бойчук.
тримати. І вон тут теж зерна. Так, так.
Тут от писанку, це наша Юля Датченко, яка була вже у нас. До речі, я хочу сказати, що кожного разу, коли ми проводимо, проводили наш фестиваль, у нас є запрошені майстрині.
Одна із учасниць. Була якась... Так, майстриня якась цікава.
Розуміючи, що в Запоріжжі це треба сіяти, це треба показувати, окрім того, що ми тут проводимо, ми запрошували Світлану Стадник, це дуже відома
Так.
Коломия.
писанкарка з Коломиї. А другий рік ми запросили Юлю Датченка з Дніпра, яка досліджує писанку Катеринославщини. Ну, тут ми знаємо, що про Запоріжжя нам немає. У нас навіть коли ми думали назвати Запоріжжя писанковим, ми зрозуміли, що поки що не, не будемо
Так.
Так, ми хотіли, да, да, по-іншому назвати фестиваль, але повернулися до старої назви.
називати Запоріжжя писанкове. Але досліджуючи Катеринославську писанку, ми, ну, так, просліджується, що, можливо, і в нашому регіоні, ну, було щось подібне. Ми не знаємо, бо колекція Яворницького була нашого художнього музею, її просто не стало е, в ту війну. Ну, просто так, вона просто пропала і зникла, і тому, ну, нема нічого.
Друга світова. Угу. Зникла. І сліду нема. Ага.
Оце писанка Юлі Датченка з характерним орнаментом саме, саме писанки Катеринославщини, яка вона тоді залишила нам, і от така у нас пам'ять.
Орнаментом, ага, саме. Так. Так.
Тут оце дуже цікава техніка. До речі, цього року ми запрошуємо знану майстриню з Кривого Рогу Наталку Войтенко, яка може все. Вона дуже, ну, така скромна людина.
Вона наш спеціальний гість.
Да.
Так, от, і вона запропонувала, що, напевне, що вона покаже травлену писанку. До речі, і Світлана Стадник показувала, це така техніка дуже цікава.
Травлена, ага.
На те, темному яйці за допомогою воску і оцту витравлюється орнамент. От у мене є, от, на жаль, не пам'ятаю, хто автор це, але, ну, дивіться, наскільки це
Ага. Оце
Дуже красиво.
прекрасно, класно і, в принципі, да, це реально робити.
вишукано і витончено дуже, да, да. І Наталка буде це показувати, цю техніку.
Ну, напевно, я, ну, я дивлюсь, що вона зараз показує в Кривому Розі.
Угу, угу.
Це просто, ну, один майстер-клас е, краще за інший.
Розі, це, ага. Краще за інше, да?
Ну, попередньо.
Нічого, до нас теж приїде, так.
Так, ну, оце у мене просто колекція, це є така теж відома писанкарка Олеся Токарська.
Так, не закривай руками, ага.
От, так от,
О, як красиво, да.
Угу.
у мене декілька її писаночок, писанок, я колись їх купувала, мені дуже, дуже подобається.
Ось воно, ага. Вона не вертикальна, а горизонтальна, да, виходить? Ага.
Це з її ранніх робіт, я знаю, що її роботи, ну, такі.
Там з будиночками ще.
З будиночками, да.
Да,
Угу.
Тут вон будиночки стоять, це ж треба.
так, так.
І рушники писані, і от Україна рушникова.
І роботи на банерах розміщались, вона проводить там для
Дуже красиво.
високих людей в рамках фестивалю. Ну, тобто це дуже цікава писанкарка Олеся Токарська.
Це буде така виставка в художньому...
В художньому музеї, да.
Ну, це, це, ага.
А це от мені трапилась така писанка, теж не знаю з якого регіону.
Це вже про космос.
Це колись я та, <laughs> ну, напевне, купила в свою колекцію, вона мене надихнула на мою техніку, якою зараз займаюсь.
Так, да.
Бачите, це така нитяна графіка, ну, тобто малюнок нитками. Оце зроблено дуже складно, я пробувала так повторювати, це не, не так просто.
Дуже цікаво.
Це вже така мистецька писанка, але, ну, дуже гарна, надихаюча. Писанка взагалі надихає на багато чого.
Так, от у мене вже тут наші дотичани запитують, чи можна буде побачити.
Ага, ага.
Ми сфотографуємо, щоб ми крупніше, бо ми зараз не можемо показати, і в соцмережах ми в своєму Фейсбук і Інстаграм виставимо ось ці. Ну, а вже те, що далі буде з писанками, неодмінно, тому що хочеться розгледіти, так як ми з вами розгледіли, так, так само хочеться розгледіти тим, хто зараз нас дивиться, да.
Я просто, Олечка, хочу сказати, що на виставці буде більше двохсот робіт. Я ще не знаю, може і більше, ну, ну десь так.
І про кожну треба буде хоч трохи розказати, тому що Інгою.
Ну, це ми разом зі співробітниками музею, ми займемося цим вже на цьому тижні.
Угу.
І вже є куратор виставки Людмила Травень. Ми з нею сьогодні говорили, да, і будемо разом займатися цим.
Супер. Це дійсно художній музей, тому що ми про це говорили, що це
Я мріяла про це дуже давно, ну ти ж знаєш, я про це дуже-дуже хотіла.
хай буде.
Вони хочуть, щоб я виставила там і свої роботи. Ну, я не знаю, я просто буду, ну, по-перше, мені просто хочеться показати оце надбання.
Показати запоріжцям і гостям міста, що, я, наскільки це...
Так.
А виставка ж буде з четвертого і до...
І цілий місяць.
О,
О, оце важливо, що можна буде, і ми на, під час фестивалю теж про це
Так, цілий місяць.
так, обов'язково, так.
скажемо і запросимо, щоб люди це зчитували. Нагадуємо, що всі фестивалі ми прив'язували до вербної неділі, і, власне, третя причина, яка і стала вже оцією краплею, що переповнила вінця, те, що вперше вербна неділя цього дві тисячі двадцять п'ятого року випадає на тринадцяте квітня, а саме тринадцятого квітня у вербну неділю дві тисячі чотирнадцятого Запоріжжя відбило одну з атак русского міра і спробу, ледь не першу спробу в цій останній російсько-українській війні захопити Запоріжжя. Відбили яйцями, борошном, молоком. Ну, тобто, дуже по-козацьки, от тим містерія волі, ми говорили в попередній студії, ось цей дивовижний дух, щось таке відбулося в Запоріжжі, і у такий спосіб зупинили ворога. У такий спосіб ворога перемогли, не вбили, а перемогли. І на пошанування цієї події Якщо вже цього року знову співпадають, совпадіння, співпадають, то маємо сказати.
Так.
Але я ще хотіла, вже коли ми про Інгу Янкович згадали і художній музей, що вона погодилась провести, хоча вона дуже відома майстриня, провести майстер-клас саме для дівчат твого проєкту. Якщо можна про проєкт нагадати, і вони теж будуть, дівчата прийдуть на наш фестиваль.
Так, так. Угу. Так, звісно, ми, так як у нас спільнота, на жаль, вона вже не маленька, і ми намагаємось, е, от всі наші проекти, які ми проводимо, все одно ми не відпускаємо дівчата, ми намагаємося зустрічатись, якісь проводити спільні активності для того, щоб, ну, все-таки ми от перетворимось уже в свою родину, якусь сім'я, так, так.
Сім'я, так, так, так.
Тому дуже важливо, я дуже вдячна вам, що ви підтримали мене для того, щоб ми проводили окремі, е, студії писанкові для, е, родин загиблих і родин зниклих безвісти, е, тому що, ну, насправді це важливо, і ми покажемо, е, що ми підтримуємо, що ми завжди з ними, і знову, щоб, е, в це коло, в наше, е, спільноти, скажімо, от будемо всі разом. І це дуже важливо для, для дівчат, щоб, м, і для матерів, і для дружин, щоб, е, вони розуміли, що їх не забули. І от такі от заходи, вони дуже важливі, і я дуже вдячна, що, е, п-, погодилась пані Інна, погодилась проводити саме для нашої категорії, е, для нашої категорії, е, писанкову студію, тому що насправді це нелегка праця, е, бути в такому, в такому колі, ну, таких, скажімо, людей.
О.
Нехай, я, можливо, це якось, е, звучить не, ну, ду-, не дуже коректно, але насправді ми дещо інші, ми дещо інші.
Ну тут потрібна, так, так, потрібна трошки інша увага, так, і треба розуміти це і на такому тонкому рівні, і якраз...
Так, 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 тому, так. Саме тому, саме тому, е, загальна реєстрація на писанковій студії, вона буде для усіх, але от для родин загиблих, зниклих безвісти буде окремо, то, ну, наша спільнота буде, тому що, е, насправді, якщо, е, писанкарка не знає, що є людина така от, е, в її, скажімо, оточенні от, в-, на майстер-класі, це трошечки може, ну, може якось погіршити стан навіть і таке.
Угу.
Тому краще ми будемо окремо в своїй, скажімо, такій, своїй, да, да, своїй шкарлупці, дійсно, і, але ми вс-, ми будемо разом з усіма все одно.
Шкаралупці, так, так.
Нехай ми будемо окремо, але ми все одно в рамках фестивалю ми будемо разом з усіма. Ми, і ми дуже вдячні за це, що у нас є така можливість.
Ну і що ми зараз в соцмережах будемо більше давати інформації і про ці три причини, і про локації, які плануються, готуються.
Так.
Ще воно все сире, у нас ще наше яйце, а воно ще не вкруту, але все готується так, щоб дванадцятого-тринадцятого квітня це все відбулося і наснажило нас.
Так.
І будемо згадувати, зараз ведемо перемовини із світляркою, фотографинею Катериною Клочко. Вона дає свої роботи документальні, і місто готове підхопити і допомогти зробити виставку, прям таку, щоб була експозиція, і можна було провести екскурсію і пригадати ці події. Ймовірно, хтось із учасників тих подій себе побачить на тих світлинах, себе одинадцятирічної давнини <laughs> побачить, вибере.
Так, дійсно, дійсно. Так, так.
І ми навіть хочемо в аукціон взяти...
Так, я дуже пишаюсь тим, що ми взагалі все-таки вирішили фотовиставку зробити, адже це один із таких моментів, які ми дійсно можемо висвітли, висвітлити ті події, які вже відбулись, історію, адже якщо ми не знаємо свою історію, ну, ми от ходимо по колу.
Так, історію. Історію. Да, да, так.
Тому нам необхідно пам'ятати свою історію, і таким чином, цією фотовиставкою ми, е, покажемо, так зафіксуємо, і дійсно одну із робіт ми б хотіли, е, також на аукціоні, е, розіграти, знову ж таки, в підтримку наших воїнів можна буде придбати якусь із робіт.
Зафіксуємо. Угу. Я вже Катю попередила, вона згодна. І тепер справа за тим, щоб це все організувати і зробити на такому гідному рівні.
Зробимо на гідному рівні якнайкраще.
Так. Зараз завершуємо це наш перший дотик до підготовки цих подій. І сподіваюся, що кожний ефір ми будемо приділяти, бо є ще кілька локацій, якраз ті, хто за них відповідають, будуть приходити і про це розповідати. Але ось так ми з старим складом, так би мовити, old school, да, <laughs> зібралися для того, щоб, для того, щоб почати цю розмову і для того, щоб надихнутися і зробити цей фестиваль.
Так. <laughs> Так, так, так. І закликати людей підписуватись на сторінку у Фейсбуці «Фестиваль Запоріжжя. Місто з яйцями».
Місто з яйцями. І там будуть з'являтися всі актуальні події, ну а потім, вже коли фестиваль відбудеться, всі ці спогади, світлини, все те, що там відбуватиметься, бо активності буде багато.
Так, так.
Ці основні ми зараз, там, перші і основні, головні ми назвали, бо фестиваль насамперед писанковий, але він і історичний, бо будуть ще дискусії.
Так, так.
Дискусійний майданчик називається «Аб Ово», тобто латиною від яйця, від початків, і будемо і з істориками, і з документалістами, і з медійниками, які тоді брали участь, які зараз переживають і намагаються в інформаційному просторі працювати, відбивати атаки тут у нас в Запоріжжі, і з майстрами, і з тими, хто був дотичний і долучений до тих фестивалів, говорити, наскільки важливо у мистецький спосіб, у способи і інструментами культури ось цю нашу волю плекати і збільшувати, щоб ця містерія відбулася.
Так.
І, до речі, я хочу звернутися до хто нас слухає.
Дотичан, так.
Так, можливо, хтось з вас є писанкаркою чи писанкарем, кого, ну, от ми не знаємо.
Долучайтесь, долучайтесь, дзвоніть, залишайте свої контакти, ми з вами зв'яжемось, і ви теж будете долучені до проведення наших майстер-класів.
Особливо, якщо ви в Запоріжжі і готові ось так провести цей час, дванадцяте, основні писанкові студії дванадцятого квітня, готові в суботу дванадцятого квітня попрацювати в безпечному просторі для того, щоб зробити щось надзвичайне і зафіксувати цей день, і, і продовжувати творити ось цю нову традицію запорізьку писанкового Запоріжжя.
Більше відновлювати, я б сказала. Не творити, а відновлювати.
Відновлювати, да. Так, так.
Так.
Ну, як ми державність відновлюємо, і зараз все те, що відбувається, надзвичайно важливо.
Так.
Тобто ми зараз це проводимо в такий вагомий, дуже гострий, дуже непростий історичний момент саме для того, щоб розуміти, що ми пишемо зараз цю історію. І ми маємо бути тим тилом, який забезпечить наш фронт перемогою, без якої ми не зможемо просто жити, бо війна екзистенційна і світоглядна, ми не можемо в ній програти, ми маємо в ній перемогти.
Так.
Як тоді, тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого.
Так. Так, так.
Ярина Геращенко, Наталя Бабенко, фестиваль. Починаємо підготовку до фестивалю «Запоріжжя. місто з яйцями».
Радіо на дотик. На дотик.